Доброго дня, мої маленькі дослідники природи! Сьогодні в нас буде незвичайна зустріч. Я вже від ранку чую тихий шепіт за вікном, наче хтось гукає між деревами, заглядує у двір, розгойдує фіранку. Здогадались, хто це? Так, діти, це вітер. Подивіться, він невидимий, але я можу показати, як він рухається. Хочете дізнатися, що робить вітер цілий день? Тоді слухайте. Жив був у небі вітер-мандрівник. Він був дуже допитливим і ніколи не сидів на місці. Зранку він любив прокидатися раніше за сонце і перевіряти, чи всі дерева прокинулися. Лагідно гладив їх корні, і листя тихо-тихо шелестіло. Доброго ранку, вітерець! Потім він поглянув на маленьку пухнасту хмаринку. А куди це ти? Запитав він. Не знаю. Може, понесеш мене туди, де ще не було дощу, відповіла хмаринка. І вітер лагідно підхопив її та поніс далеко за обрій. Далі на небі він побачив яскравого жовтого повітряного змія. Привіт, друже! Хочеш піднятися вище? Спитав вітер. І з радістю підхопив змія, піднявши його так високо, що він торкнувся хмар. А коли вітер побіг до озера, то вирішив трохи погратися з водою. Він дмухнув, і на гладенькій поверхні побігли маленькі хвилі. Потім ще сильніше, і хвилі стали великими і гучними. Риби визирнули з-під води, здивувалися. Хто це так бавиться з нашим озером? Ось така пригода трапилась сьогодні з нашим вітром-мандрівником. Він такий різний, лагідний, грайливий, а іноді й сильний. Скажіть, будь ласка, з ким сьогодні грався вітер? Так, з деревами, з хмаринкою, із змієм, із озером. А який він був на початку казки? Вірно, тихим і лагідним. А коли він став сильним? Так, коли почав дути на озеро. Чи може вітер допомогти?
Так, він може крутити вітрячки, нести кораблі, розносити насіння. А чи може він нам нашкодити? Звичайно, він може поламати гілки, пил піднімає та заважає йти. Пропоную зараз поспостерігати за нашим вітром. Подивіться, будь ласка, колоски ледь колишаться. Це означає тихий вітер у полі. Дерева гнуться. Що це означає? Так, вірно, діти, це дуже сильний вітер. Подивіться, як хмаринки пливуть по небі. Який це вітер буде? Так, сильний, грайливий, так? Він грається з нашими хмаринками. Погляньте, будь ласка, на море, яке воно спокійне, лагідне, маленька хвиля. Вітер тоді який? Спокійний. А це море, діти, яке? Так, бурливе, хвилясте. Вітер який? Сильний, тому що він дує і хвилі піднімаються все вище і вище. Молодці! Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи бачимо ми сам вітер? Звичайно, ні. Як ми дізнаємось, що він є? Так, рух листя буде, хмар, води, прапорів. Чи однаково рухається все під час тихого та сильного вітру? Звичайно, ні. Коли тихий вітер, як рухаються предмети? Повільно. А коли сильний вітер, то дуже швидко. Сьогодні ми познайомилися з вітром-мандрівником і побачили, як він може змінювати все навколо, хоч сам він невидимий. Вітер буває різний, лагідний, сильний, теплим і холодним, веселим і сердитим. І хоча ми його не бачимо, ми завжди можемо помітити, як він торкається природи. На цьому, діти, наше заняття завершується. До побачення!